Загинув водій та його кінь. Поблизу села Городець, це Володимирецький район, автомобіль Audi Q5, яким керував 47-річний киянин, в'їхав у гужову підводу. Нею рухались чоловік та жінка. Погонич, якому 33 роки, загинув на місці події. 29-річна пасажирка, мешканка Костопільського району, отримала травми і зараз перебуває у Сарненській центральній районній лікарні. За фактом смертельної аварії відкрите кримінальне провадження. У Ауді ніхто не постраждав.
А я би вкотре хотіла звернутися до учасників дорожнього руху з проханням бути уважними та дисциплінованими у виконанні правил дорожнього руху, особливо зважати на погодні умови і на пору доби.
А у Рівному на вулиці Білій 26-річний рівнянин, який їхав «Фольксвагеном», з невідомих поки причин здійснив наїзд на 15-річну мешканку Рівненського району. За свідченнями працівників ДАІ, неповнолітня отримала травми і зараз перебуває у травматологічному відділенні Рівненської обласної клінічної лікарні.